Епідемії грипу на Рівенщині поки що немає, говорять лікарі, а отже ще є час подбати про захист від хвороби. Найбільш ефективно від грипу захищає вакцинація, однак цей засіб профілактики найдорожчий. Упаковка вакцини коштує від тридцяти до шістдесяти гривень. Не дивно, що попри рекомендації медиків купувати вакцину за власні гроші і робити щеплення у спеціальних кабінетах, обладнаних при районних та міських поліклініках, мешканці області туди не надто поспішають. Як повідомив завідувач епідвідділом обласної санепідемстанції Анатолій Резніков, на сьогодні лише дванадцять мешканців Рівенщини захистили себе від грипу, зробивши щеплення вакциною, придбаною за власні гроші. Зрештою, зважаючи на те, що щеплення для того, аби воно було ефективним, потрібно робити за кілька тижнів до початку епідемії, незабаром просто може бути вже пізно. А отже, так чи інакше, для переважної більшості громадян значно актуальнішими були і залишаються більш дешеві профілактичні засоби.
Ми, медики, рекомендуємо в цей час готуватись до епідемії і проводити загальнозміцнюючі процедури, щоб підвищити захисні сили організму. Це, по-перше, старатися, щоб вживати овочі, фрукти, полівітамінні препарати, якщо є можливість купувати. Такі препарати, як елеутерокок, ехінацея, настій шипшини.
А найдешевшим засобом профілактики грипу було й залишається щоденне вживання чеснику та цибулі. Лікарі також радять обмежувати перебування в місцях масового скупчення людей.
Хто захворіє, не, не треба йти в поліклініку, а краще набагато доцільно викликати лікаря додому. По-перше, це не піддавати ризику погіршення самопочуття самої людини, щоб не погіршувався стан здоров'я і не було ускладнень. А по-друге, щоб не розсіювати інфекцію і не ходити і не заражати оточуючих і в транспорті, і в самій тій же поліклініці. У кого є можливість, бажано придбати, щоб до епідемії мати оксолінову мазь, це нею змазувати носові ходи перед виходом на роботу, на вулицю, іти змазувати носові ходи. Придбати, в кого є можливість, імуноглобулін, інтерферон. Це і профілактичні засоби, і лікувальні засоби, якщо людина захворіє.
А от такий відомий препарат, як ремантадин, цього року є не дуже актуальним, адже на вірус грипу Б, а саме він, за прогнозами медиків, атакуватиме нас нинішньої зими, цей препарат не діє. Натомість завжди актуальним залишається такий простий і дешевий засіб захисту від вірусів грипу, як носіння марлевої маски.